Кількість зерновозів під завантаження у портах Одещини знизилася. І така тенденція останніх кількох тижнів зумовлена діями Росії в інспекційній зоні в Босфорі. Нині чекають своєї черги на перевірку у спільному координаційному центрі понад сто сорок суден. сто двадцять з них прямують до українських портів за агропродукцією. Який вихід у таких умовах знайшла українська сторона та як реагує міжнародна спільнота на саботаж нормальної роботи зернового коридору, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР розкаже.
Третій день поспіль у порту Чорноморськ завантажують балкер українським зерном. У рамках програми Grain from Ukraine його доставлять в Кенію та Ефіопію.
Це третя країна, по якій йде зерно Grain from Ukraine. До цього були кораблі на Сомалі і Ефіопію. Три корабля. Зараз в Кенії, наступний корабль Ємен, і там є багато ще інших країн, куди підуть кораблі.
Це вже п'яте судно в рамках програми від О О Н. Її реалізація можлива завдяки донатам Великої Британії, Норвегії, Бельгії, Нідерландів, Швейцарії, Італії, Чехії та Словенії.
Participated at the inauguration.
Ми передали від свого уряду один мільйон євро, і ці кошти підуть на підтримку населення, що перебуває в Африці, зокрема у Кенії. Для нас це можливість взяти участь в ініціативі, бо це не лише про логістику, але й про підтримку фермерства, сільського господарства та прав людини.
Вже більше місяця експорт українського зерна та надання гуманітарної пшениці країнам, які потерпають від продовольчої кризи, навмисно гальмуються представниками Росії. Інспекційні групи штучно затримують огляд суден, що прямують через протоку Босфор.
Щодня із запланованих десяти інспекцій зазвичай відбувається менше половини. Це призводить до зниження вантажообігу в рамках зернової ініціативи. На цей час черга складає сто сорок суден, переважна більшість яких очікує там понад місяць. При цьому російські судна інспекції не підлягають взагалі. Міжнародна спільнота має звернути на це увагу та прийняти рішучі дії.
Представники країн Європейського Союзу та О О Н занепокоєні діями Росії, які призвели до того, що продовольча безпека країн, які потерпають від голоду, під загрозою. А відтак, кажуть, проблема потребує негайного вирішення.
Це питання підіймається нашою стороною на всіх зустрічах представників Чеської Республіки з представниками інших держав, коли це доцільно. І наша головна ідея полягає в тому, щоб зерновий коридор працював.
Тим часом в О О Н нагадують, блокування роботи українських портів після повномасштабного вторгнення призвело до загрози світової продовольчої безпеки.
Закриття портів призвело до того, що продовольча безпека в усьому світі була порушена. Ціни на зерно зросли на понад тридцять відсотків, і це була велика проблема. Ми впевнені, що впровадження зернової ініціативи, а також ініціативи Grain from Ukraine, ми рятуємо життя в усьому світі.
У Міністерстві аграрної політики кажуть, лише за останні три місяці світ недоотримав десять мільйонів тонн українського продовольства, що завдало чималої шкоди і вітчизняному фермерству.
Проблема для всього зернового ринку і, очевидно, в кінцевому рахунку, в першу чергу для фермерів, тому що чим менше кораблів заходить, тим менше зерна може вигружатись, тим просто дорожча стає логістика, корабль і все решта, що з цим пов'язано. І за це в кінцевому випадку завжди платить фермер.
Нині тонажність суден, які беруть участь в зерновій ініціативі, збільшили. А враховуючи, що середня кількість інспекцій вхідного флоту наразі становить лише два з половиною судна на добу, то зростання обсягу експорту зерна прогнозують через півтора місяця. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».